Йоу, всім привіт, чуваки і мотоциклістам, які дивляться мій канал. Хоч в мене велоканал, але я стараюсь знімати для вас відео з покатушками на мотику, якийсь мотоконтент, так як зараз велик не робочий, зломаний, зломана вилка і тормоз. І поки я його буду робити, я буду знімати трошки мотоцикл. Так як сьогодні я от виїхав сам покататися на ньому, вже трохи дав тігла, зустрів чуваків, як завжди, тепер вони, може, мене знімуть трохи збоку, а то від, від фейса, коротше, не особо видно, що робиться, тільки там букси і звуки, як він газує. От. І таке в мене кріплення тут. Хотів давно вам показати, тут я чуть доробив, от. Зробив таку штучку, щоб воно не падало донизу і крепше держалось. Якщо хочете побачити відео, як я його робив, в мене є how-to, як зробити кріплення на шльом, то переходьте по ссылці в описі, по посиланню в описі, по-українськи говорю. Ставимо лайки, підписуємось на канал.
Бля.
Що там? Пахне?
Да, оцю кнопку ти нажимаєш, заводить?
Як заводить?
Да.
Да. Не заводить. Але хоча, блін, давай попробуємо.
Ну, ніхуя собі.
Ёпта, мать, завівся.
Ох ти що, блядь? Як мені?
Це буде жорстко. Ух, йомай. Це хто так розрив? Хлопці, блін. Чуєте?
Це, мабуть, Коля?
Хто це такого бурнаута дав?
Це Коля наробив давно.
Що це тут пише? Це... А, ти взяв цю штучку чи що?
Да.
Це що ти підписався, да?
Ні, я хотів підписатися, це кончено вийшло.
А це що за ютубчик?
Ага. Ти хотіли Vaska mtb написати, я подумала, щоб ти, ну,
Тут Вася.
Падай звідти.
щоб ти не був.
Тихо! Фіш... Блін, Фішермен, походу, поїхав. Да, бляха-муха. Ого! <laughs>
Труба бере. Там газ починає текти.
Звідти газу тупо.
Коротше, чуваки, їду вже. Десь ще катнусь, на рівну дорогу виїду. Подивлюсь, що там. На трамплінчики. Ух, бля. Але камні дико стріляють просто по пластику, по всьому. Пірдолять. Ця резина так загрібає їх просто. От їду двадцять кілометрів в час, а воно так стріляє, що просто капець. Я ще так по грязюці ніколи на ньому не їздив, скільки він є вже, то по грязюці ніколи не херачив. Оп, на рів. Ух, от ми вже на трамплінах. Попробую трохи стунта дати, у мене ніколи не получалося. А потім поїду додому.
О, з другої попробую. Давайте під горочку заїдемо. От ми біля дропа мого. А тепер спустимося з цієї горки. Куди-то ще можна поїхати? А ладно, по селусі прокатнуся, да і все.
Все, хватить уже. Пообчищав землю. Це що з моїм великом розложений, вилочка прибирається. І так я завожу мотика. Від пилюки його закриваю шматою такою.